Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Ківзович, і ми знову кудись їдемо. А саме за підвіконником. В минулих відеороликах ми його не знайшли, а верніше знайшли, не було чоловіка, який його нарізає. Їдемо в те місце, де продають підвіконники, нам одріжуть його і продовжимо наш ремонт. І на Укрпошту нам прийшла ще посилка, це прийшов торф для нашої розсади. Покажемо вам, скільки ми його заказали. Вирішили його заказати і спробувати, що він нам дасть. Опа! Я не думав, що вони такі важкі, а воно, оказується, важкеньке. Отакий торф будемо використовувати перший раз, так як у нас дуже багато насіння для розсади, цвітів всяких. У нас для цього всього ґрунт не дуже підходящий, тому приходиться купувати. Ну, ми, в принципі, спробуємо. А що воно з цього вийде, будемо дивитися далі, коли вже буде садитися все. Ось так. Оце такі, виходить, панелі ми купили на стелю, будемо клеїти. Ось. Ну, подивимося. Все, їдемо додому. Ну і ще забув сказати, ось дивіться, друзі, купили підвіконник та будемо його встановлювати. Щось я починаю втомлюватися від цих ремонтів, дуже важко себе заставити щось робити, але все треба робити, воно вже буде зроблено, як кажуть, якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Ось, зробимо і буде порядочок. Ось такий підвіконник, в ньому є нюанс, отакий скол виходить, але нам його почитали як 1,30 м. У мене тут виходить 1,30 м, ну це десь отак відріжеться і це буде відход. Ось так. В ширину він 20 см виходить.
Ну що, глядачі, ось відкоси, получається, прикручені всі, все рівненько, шліфував для того, щоб можна було приклеїти рівненько декоративні уголочки. Ось так. В цілому, кругом у нас вже всі стіни готові для малярних робіт. Красити будемо уже завтра, а зараз зробимо невеличку перерву, так як ми трішки затронули тему садівництва. Ми отримали сьогодні два мішки торфу, і зараз же ми вам покажемо, яке в нас є насіння, які квіти. Коротше, тема садівництва, я в цьому сильно не розбираюся, ну а дружина вам покаже.
Хочеться поділитися з вами, що ми будемо садити в цьому сезоні. Це в нас квіти та овочі, які підуть на продаж. Різноманітні петунії. Потім з цікавого це в нас пеларгонія, сальвія та лобелія. Досвіду в нас в цьому не дуже багато, тож будемо пробувати все вперше. Якщо говорити про овочі, то на продаж у нас підуть овочі з теплиці. В теплиці ми будемо саджати огірки та помідори. Огірки це в нас буде кібрія, мертус, бьорн та лютояр. Лютояр, ми вже знайомі з лютояром, це дуже гарний огірок, гібридний. А стосовно помідорів, які будуть у нас в теплиці, то це буде в нас пеконет, виноградний помідор, а також чері.
Ще хочеться спробувати погратися із такою цікавою цибулею Exhibition. Говорять, що вона дуже смачна, не гірка і дуже великого розміру. Стосовно огірків, є в нас Кібрія, Бьорн та Лютояр. У них схожі характеристики, вони бугурчасті, з колючками. А ось огірок Мертус, він йде довгим, гладеньким та тіньовитривалим. Тож спробуємо також. Петунії у нас йдуть ампельні, грандіфлора, мультифлора та каскадні. Також з цікавого я забула назвати, що будемо сіяти коліус. Коліус у нас буде такий бордовий, гарний, такий гарненький. Та ось також є 5 штучок у нас коліус, це Sun Chocolate. А ще ми хочемо з чоловіком в цьому сезоні спробувати виростити розсаду на продаж. Це звичайна пізня рання капуста, перець та помідори. А ось ця краса у нас залишиться для домашнього використання. Ще хочу додати стосовно того, де ми замовляли це насіння. Це в нас був супермаркет насіння. Такий. І було в нас також агромаркет. З агромаркетом ми вже знайомі, ми вже замовляли на сезон 2023 насіння. Ну, нам не дуже сподобалися ні всходи, ні самі овочі, а також ми замовляли в агромаркеті туї та дерева. Також нам не дуже сподобалось. І в нас ще є цікавинки, які ми будемо в цьому році також садити. Це в нас насіння, яке передали нам наші родичі із Німеччини. Дуже цікаво мені, що з цього вийде. Буде дуже цікаво порівняти з українським насінням, з фасуванням українського виробника. З цікавого це в нас ось така суниця, яку треба сіяти насінням спочатку. А також ось такі огірочки. Це в нас якийсь альбінос, якийсь лимонний і три види помідорів. Це в нас, здається, якісь салати йдуть та гіркий перець, кабачки і квіти. Так як у нас в цьому не дуже багато досвіду, то ми будемо використовувати всю інформацію в інтернеті, яку ми знайдемо, всі лайфхаки, і будемо дивитися, що працює, а що не працює.
Сьогодні у нас день фарбування наших стін. Фарбувати будемо ось такою фарбою. Вона універсальна, називається Farbex. Нею фарбують шифер, цеглу, черепицю, бетон, газо та пінобетон, штукатурка, шпаклівка, оцинковка, алюміній, профнастил, чорний метал, дерево, фанера, ДВП, ДСП, ЦСП, шпалери тощо. Одним словом, цією фарбою фарбують все, що вам забажається. Її не треба ні з чим розводити, просто замішали і починаємо фарбувати. Стіни вже підготовлені, від пилу я їх витер. Ось, так що зараз наливаємо в наше коричатко нашу фарбу і красимо стіни.
Ну що, друзі, стіни ми пофарбували, але є один нюанс. Його потрібно фарбувати другим, а може і третім шаром фарби, тому що воно видніється жовтизна. Ось, зараз ми їхати по фарбу не будемо, з'їздимо завтра. Ну, а зараз підемо на кухню і подивимося, що дружина у нас готує.
Сьогодні готуємо традиційний турецький суп тавук чорбаджи. Ми його розкуштували в Туреччині, коли працювали ще до війни. Для цього супу нам потрібно курячий бульйон, курячі ніжки, сметана, лимон, часник, оливкова олія та мука. На око налью оливкову олію в кастрюлю, щоб нагрілося. В гарячу оливкову олію додаю 2 столових ложки муки. Муку потрібно обжарити і довести до золотистого кольору. Мука в нас зарум'янилася, більше немає в неї сирого запаху. Тепер додаю бульйон. Добре розмішуємо до однорідної маси. Виливаємо залишки бульйону. Також активно розмішуємо та чекаємо, доки він закипить. Бульйону у нас приблизно 2,5 літри, можливо, трохи більше. Доки наш бульйон закипає, до сметани я додам часник та лимон, а потім це все також додам до бульйону. Часника додаємо небагато, так як будемо ще готувати часниковий соус до готової чорби. Ще додам пів лимона.
Перемішуємо всі інгредієнти. Ще зробимо соус часниковий, який будемо додавати до готової чорби. Сюди йде часник, оливкова олія, сіль та кип'ячена вода. До часнику додаємо сіль, добре перемішуємо, додаємо оливкову олію, також добре перемішуємо та додаємо кип'ячену воду. Все, наш часниковий соус готовий. Його можна використовувати і в борщ, і інші супи, куди завгодно. Доки ми робили соуси, у нас закипів бульйон. В бульйон я додаю м'ясо куряче, яке я розірвала на волокна. Щоб не звернулася сметана, я додаю трішки бульйону та розмішую. Наша чорба вже кипить, тож потихеньку додаємо нашу сметану. Такий густий, наваристий супчик у нас виходить. В Туреччині до готової курячої чорби додають вершкове масло, яке розжарили в сковорідці зі спеціями. Спеції зазвичай йдуть ті, які ви полюбляєте. Чорба наша вже закипіла. Зараз я її насиплю, а перці доки віддадуть свій аромат. Хочу попередити, на наступний день наш суп буде трішки густішим, ніж зараз. Але якщо ви його розігрієте, він знову буде рідким.
Ну що ж, друзі, діло дійшло до дегустації. Добавляємо лимончика трішки, часничний соус, який приготували. Я люблю його побільше.
Ось. В Туреччині, коли ми були, до цієї страви подавали лаваш, там було 4 штуки, він такий товстий був. Далі приносили ще один соус, він був зроблений на йогурті. Потім іще соус, який зроблений на перцях різноманітних, і блюдечко маленьке з таким манесеньким перцем, він дуже гострий. І ми це все вживали, і нам прям дуже-дуже сильно подобалося. Зараз спробуємо нашу чорбу, що у нас вийшло. Дуже схожа на традиційну чорбу із Туреччини. Я вам рекомендую приготувати такий суп, він вам сподобається. А ми будемо вечеряти. Таке у нас вийшло відео сьогодні. Всім величезне дякую за перегляд. Поставте лайк, коментарі, підпишіться на канал. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.